Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, що чекає на людину, яка виконує роль, яка виконує роль, або людей, які виконують роль, або на цей образ, да, що на нього чекає оцей от недомірок бункерний, що на нього чекає до кінця січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, що навколо нього буде відбуватися? О, як, якась криза фінансова, нестача ресурсів. Він зазнає кризу, критичну ситуацію. Щось йому не вистачає. Окрім того, про що ще може карта говорити? Криза пов'язана зі здоров'ям і нестабільний стан, внаслідок чого йому буде необхідно приймати, ну, якісь ліки. Якісь ліки. Окрім того, про що ще говорить? Королева кубків, вона йому дає щось випити. Внаслідок цього в нього дестабілізується загальний стан. От, ну, от щось він, чи отруєння в нього буде, чи... Ну, от, чим от, і тут, дивіться, перевернутий суд, прямий, верніше, суд, це якась трансформація, його поступово трансформують. Щось він випиває. Криза з ресурсами, можливо, це життєві ресурси, нестабільність. Проблема зі здоров'ям його очікує. І приймання ліків, ну і або проблема зі здоров'ям внаслідок того, що він щось там вип'є. Ну, ось так. Е, також нестабільність його, скажімо так, е, ну, формула крові, ну, от щось мені так іде. Якогось елементу не вистачає, чи то там гемоглобін низький, чи то, ну, ну, в такому плані щось там буде, якась в самому в складі крові якась нестабільність в нього, проблема. Проблема. Ну, а взагалі то його чимось можуть напоїти. Внаслідок цього в нього оце, оця трансформація, вона вже відбувається. А ну давайте відкриємо цю даму кубків. Дама кубків. Немає шансу.
Немає шансу врівноважити. Тобто, знову ж таки, я говорю, що як, або в нього взагалі з рідиною в організмі, або сам склад крові, ну, нерівномірний, нестабільний, чогось більше. Або рідина в організмі, в нього отечність може бути, наприклад, чогось більше, чогось менше. Можливо, він опухший не від ботокса, а й від того, що в нього більше якоїсь рідини там. Ну, отікає, багато п'є. Або застой, почки, нирки не працюють, і е, не виводиться рідина нормальна. І того він постійно як е, надутий, як гумова лялька якась. Знову карта, бачите, карта трансформації іде. Карта трансформації в нього іде. Ще покажіть, будь ласка, може ще там щось є в нього. Перевернутий король кубків. Криза, криза, емоційна, в нього якісь капризи, незадоволення. З чимось він, він не погоджується, ну якщо взяти в ментальному плані і в емоційному, то він в нього йде розчарування із-за того, що загострюється військова криза, і він муш, змушений діяти згідно тим критичним обставинам, тобто це вибір не по долі. Він змушений, ну не знаю, він там надає накази чи що, ну і він же ж теж якось приймає участь в цьому. І він змушений прийняти якісь умови, які йому нав'язані ну, завдяки, ура, це хорошо, завдяки критичній ситуації він буде приймати вимушений вибір. Ну, ось так, тому він буде дуже незадоволений цим, розчарований, десь на кордоні, на кордоні, можливо, це Курщина. Зараз наші ніби в контрнаступ ідуть. Карта кордонів. І третя сила, хто там ці? Корейці можуть також зазнати там поразку, корейці. Якщо там є якась, якийсь великий водний об'єкт, то з цим водним об'єктом або рідина якась, може статися критична ситуація. Не за їхньою волею, можна так сказати.
Не за їхньою волею. Ну, карта закону, карта імператора, який не може знайти вихід із ситуації. Тобто буде він, знаєте, палкою махати, отак сяде і буде щось лібізіть, щось буде говорити. Типа, але, по суті, це слова пусті його будуть. Вони, ну, ні до чого не призведуть, може, буде погрожувати, але ні до чого це не призведе. Ну і ще покажіть, що ще може бути з ним, біля нього. Я вам так хочу сказати, якийсь новий шанс, який в нього є внаслідок е- згоди, полюбовної згоди з якимось партнером, от цей от решу, шанс, шанс, верніше, сар, господі, вибачте, шанс отримати якийсь ресурс по домовленості в нього зривається. Щось йому або не довезуть, або привезуть воно не, неякісне, або воно десь там, ну, в общем, або не довезуть, або воно неякісне. В такому, або хтось при, подум, пообіцяв щось і не, і не виконав обіцянку, або воно не доїде просто до, до них. Вот. Тут, ну, тут хитрощі, знаєте, його партнер підмане. Тут вже початок, тут е, паж, е, паж е, жезлів, він говорить, він говорить, а говорить він брехню, тобто якісь брехливі домовленості, він його підмануть в чомусь. Його в чомусь підмануть. О, знову ця принцеса. Таке вже було. Таке в нього вже було. Ну, дивіться, бачите, ті, хто, хто з ним якісь домовленості має, хоче отримати якусь вигоду, вигоду, переслідує свою ціль. І от будуть в нього домовленості, і той, хто буде йому говорити, для того, щоб вирішити якесь своє питання. Тобто тут йдеться мова про шкурні інтереси, розумієте? Але він свою обіцянку не стримає, не стримає. Це, знаєте, як лицар кубків, він такий вітряний, він тут пообіцяв, але це не означає, що він це, знаєте, обіцяти не значить одружитися. Тут свої підкилимкові ігри.
Можливо, людина, яка смуглява, да, смуглява шкіра, або людина азіатської національності. А що не доїде? Вибір. Вибір захищати свої кордони. Той, хто йому щось пообіцяє, він може не отримати того, може не надіслати йому, бо йому самому потрібно, да? Він, скажімо так, може навострити цю зброю на іншу країну, проти іншої країни йому треба захищатися. Ось так. Або просто воно не доїде до кордонів того, що знову ж таки щось там зірка, щось там може статися. Далека це, ну, далека ціль, і, знаєте, як їм до, дійти до, до міста призначення тієї зброї, все одно, що як цьому кремлівському пішки до космоса. Ну, ось так. Давайте ще по ітогу подивимось цього, цю сіру моль. По ітогу. Ну, дивіться, по ітогу він слабішає, в нього є обмеження. І для нього вже йде отакий от жах без кінця. Жах без кінця. І того, що в нього, ну, ресурсів мало. Немає, ну, от якщо взяти його здоров'я, да, то йому от, немає, менше є, поступово, менше є ресурсів для життя. Оце от одразу нема, ну, знаєте, от як раз і нема, от, як відрізали. А це поступове, в нього проблеми зі здоров'ям. І при тому, що йому хтось штрикає ці проблеми зі здоров'ям в спину. Або лікування якесь, ну, в спину це образно, е, ну, зрада, зрадна, можливо, якась жінка може, якась жінка або людина е, другого рангу, скажімо так, у владі. Другого рангу. Або, дивіться, королева жезлів, королева, вона взагалі, бачите, з кішкою, якщо запасний варіант. Тобто хтось використовує якийсь план Б для того, щоб, ну, не здохло в перший раз, то має здохнути в другий раз. Поступово в нього йде витік, витік той, тих ресурсів, витік тих ресурсів. Ну, мені здається, в нього щось е, порушена, порушений склад крові, порушують йому склад крові, або якісь тромби, або, ну от, внаслідок чого може, от, навіть тут, бачите, ну от, як, як типа тромби якісь, ну от, щось таке, або гемоглобін низький, ну, не знаю. Щось йому дають випити таке мутне, мутне, незрозуміле, яке не можна відслідкувати. Ну, якусь ми інформацію можемо почути, але вона буде сумнівна ще, її треба перевіряти. Перевіряти стосовно нього до кінця місяця. Стосовно цієї надутої гумової ляльки. Чому гумова лялька, я вам сказала. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми обов'язково переможемо. Бережіть себе.